Нагадаємо, у Чернівецькій гімназії №5 «Інтеграл» відбувся виховний урок з представницею ювенальної поліції щодо поведінки учнів, на якому, ймовірно, поліціянтка займалася цькуванням. 7 березня ситуація набула розголосу у соцмережах. Батьки звернулися до управління освіти Чернівецької міськради, внаслідок чого директорку навчального закладу відсторонили від посади. Відносно поліціянтки, яка проводила виховне заняття, правоохоронці завершили службове розслідування та застосували дисциплінарне стягнення у виді попередження про неповну службову відповідність.
Я особисто вник в цю ситуацію, призначив службове розслідування. Всебічно ми вивчили усі причини та умови. За результатами службового розслідування до дисциплінарної відповідальності притягнуто 8 працівників, у тому числі керівної ланки Чернівецького районного управління та головного управління. Що стосується зазначеної поліцейської, подальша діяльність буде не пов'язана з дітьми. До нас надійшло численне звернення як учасників освітнього процесу, так і батьків. Тому ця ситуація є неоднозначною і найближчим часом буде повністю всебічно перевірено всі факти і прийнято відповідне рішення. Ювенальна поліція продовжує займатися вирішенням цієї конфліктної ситуації в вказаному навчальному закладі та створювати безпечне та дружне середовище для дітей.